Здорове, ти бачив нове правило. Навіть не починай. Що за якась фігня. Какая разница? Выходьте с принятыми руками. Что ты сделал? Я не знаю, я просто прикладывал прикладку к пушке. Час пришел. Хорошо, я иду. Здоров, народ! Вітаю на рівні Номоранчо! Як ви бачите, ми зробили велетенську суцільну кулю за вишка 3,5 метрів з алюмінової фольги. Куля з алюмінію. Нам знадобилося 8 років, щоб зробити це. І вартувало це нам 43 тисячі доларів. Чекайте? А ні, це набагато менше, ніж здавалося. А ви народ на це купились? Ні? Добре, круто. Ми зробили це. Суцільна куля з фольги. Це зайняло нам цілу вічність. Нам знадобилось 10 великих рулонів. І ми забивали все це шар за шаром, щоб зробити якомога міцнішим. Бо якщо ви помнете фольгу, ви швидко зробите велику кулю, яка буде дуже легкою. А ця досить така важка. Гадаю, приблизно від 10 до 13 кілограм. Тож я хочу побачити, чи щільно запакована фольга. Зупинить кулю. Сьогодні у нас новісінька зброя. Ми взяли його з Classic Fire. Em. Це від компанії під назвою Foxtrot Mike. І це їхній Майк 47. Тож це фактично предсерійний зразок. І ця річ була на виставці Show цього року. Ви могли замітити, що він виглядає як AR, але має магазин 5.56 від АК Тож Тут підходить звичайний АК-шний магазин під Патрон 5.56. Ось так коробка нагадує АК, але має багато фішок з AR, як бачите, без буферної трубки. Тому ви можете скласти приклад. На ньому зараз розбірний приклад Макпу Також Бічна ручка зарядження позаду її немає, як звичайних AR працює на газовідводному механізмі. І ми добряче протестимо це сьогодні. І подивимось наскільки добре. Майк 47 стріляє 556 Наразі ми не будемо стріляти з нього. Спершу почнемо з меншого, з 22, потім 9 міліметрів. Бляха, також у нас є. Куля з наклейок. Це штриха з Діскорду, на ім'я, хлопець на криселку. Він зробив це, коли працював у піцерії. Тож щоразу, коли вони получали замовлення, він одержував наклейку, і він просто почав лупити це в гігантську кулю. Тож це куля із наклейок, повністю зроблений зі стіків, замовлені у піцерії. Тож ми звичайно підстрелимо це, бо не знаємо, що з цим робити. Тож у нас є сніговик, зроблений із фольги. Та кулька з наклеєк. Побачимо, що вони зупинять. У коментарях наче рікайте, що на вашу думку буде міцніше? Це чи ця? Це просто папір, а це метал. Але ця вдвічі більша. Заціни. Америка Уолтер Пі 22 Стріляє, звичайно ж. 22 мілкашкою. Спершу цілю в наклейку. А потім у фольговий м'яч. Добре. Давайте подивимось. Я не здивуюсь, якщо куля не прийшла наскрізь, а залишилась усередині. Наскільки глибоко. А хто його знає? Увійшла тут. І не вийшла. А фольга увійшло тут. Нічого не вийшло. Куля застрягла там. Приблизно в пів сантиметра в глибину. Виглядає добре, це означає, що фольговий м'яж досить міцний. Рухаємось далі. Каліко М 900 виготовлений у Каліфорнії. Не дивно. Під патрон 9 міліметрів. Провіримо, чи він стріляє. Цільник прикріплений до магазину. Це цікава фішка. Бачите, і прицілу немає. Один патрон є у камері, тож я можу стрельнути разок, використовуючи тільки мушку. Давайте подивимося що станеться з м'ячом із наклеєм. О боже, я забув наскільки незручно з нього стріляти. Спочатку м'яч з наклеюк і куля з фольги. Я купив цю зброю, тому що вона виглядає цікаво. Не тому, що виглядає круто чи добре працює, бо це не так. Мяж з наклейок. Right Пробитий тут. Всі no, лісінький там. У фольговий м'ячик влупило прямо біля 22-го. Можна 22, кулю можна побачити там. Я це бачу, але камера не there, бачить. Це не глибоко. Приблизно один I mean, сантиметр. One one сантиметр. And... Куля I застрягла там. Сантиметр. Фольга справилась well, добре, also, а тут я не можу побачити навіть here. куль. Торкнутись також не можу. Тож. Давайте перейдемо до ганстерського калібру. О, привіт, СМГ. 45. 45 ICP готові 45... до пострілу. <стріг»>. Там велика <стріг> діра. Як ви знаєте, <стріг> я люблю великі дірки. Добре видно, що сталося <стріг> з фольговим м'ячиком, але спочатку цей. Прямо <стріг> тут. Я нічого <стріг> не бачу. Вони ніби тонуть у <стріг> цій кулі. <стріг> не можу дістатися. Ви точно можете побачити, що сталося з фольгою мечом. Це суцільна фольга. Ми нічого не клали посередині. Це просто міцно упакований рулон. Також не використовували жодного пресу. Ми просто зробили мільйон ударів молотком. щоб зробити це міцніше. Це були 45 ісіпів на пів сантиметра. Снаряд повільніший. Так, дірка більша, в тому є сенс, але дев'ятка піде глибше. Давайте перейдемо до нашої гвинтівки. Спробуємо новий Майк 47. Майк 47. На бій 5, 56. Ау, а це було гучно! Непогано як для ближнього бою. Давайте подивимось, що ми можемо на великій дистанції. На цій штуці червона цятка 1X. Давайте глянемо, як справиться. Мені подобається. Що це за шум? Ви це чуєте? також, як і я. А ось цей насправді мені нагадує CMG Mutant. це МК47. Виглядом смахує на Еар з магазину від ЕГА. Цей також із газовідводним механізмом. Має стандартну ручку зарядження ззаду. Тоді як це, як ви бачили, має бокову ручку. Але так, загалом, дуже схожі. Цей 556, той 762. Це все, що я хотів сказати. Давайте постріляємо 5.56 проти мого великого м'яча. І проти маленького блискучого м'ячика. Подивимось, що вони зробили. Ось тут не пройшла. Як і всі інші. Тож без поняття, наскільки глибоко вони там. А оцей зайшло глибоченько. Не можу сказати наскільки. Але куля не прийшла. Це наші попередні постріли. І жодна не пробила наскрізь. Що і очікувалось? Ніщо не проходить. Але я думаю, що наступний раунд з 308 калібром. Я думаю, що це пройде точно через Через один із них, але який не знаю. Цей дуже товстий. Давайте дізнаємось. Крістенсен МДР. 308. Повністю металева облонка. Погляну, як цей приціл працює з близької відстані. Постріл. Ау! Мінус вуха. І маленька кулька. Давайте перевіримо. Зріти, це круто. Тож. 308. Right here, увійшов прямо тут. І вийшов через суцільну кулю з наклейок. Цікавинка. Шов фульгу. Куля увійшла. Але не вийшло. Це наші попередні дірки. Тож фольга набагато міцніша. Мені здається, що я бачу кулю. Я думаю, що це десь 7 сантиметрів у глибину. Але важко сказати. Там дуже вузько. Дуже тісна дірка на 7 сантиметрів. Середній показник. Я собі думав, що ми з легкістю проб'ємо цю металеву хрінь. Це ж фольга. Але вона зупинила буквально все. Тож я подвоє відстань. Тепер ми щонайменше в 30 метрах. Тож це має бути безпечно, ні? і стрілятиму я. синім наконечником. Fireball, 50 BMG. Із своєї старенької Голді. Все буде добре. Зарядив дві вогняні кулі. Маю на увазі звичайний боєприпас. Перший відправляємо до м'яча з наклейок. Бляха, його аж з блочки відкинуло. І давайте перейдемо до фольги. Провіримо, чи я поцілив. Виглядає на то, що ми влучили. О, це що? Це з фольгової кулі? Не впевнений, звідки все це взялось, але тепер воно повсюди. Давайте подивимось, чи куля увійшла. Так, досить скромно. Так, легенько зайшла. Провіримо, чи вийшла наскрізь. Так і є? Тріасся. Ви можете побачити, що там тільки наклейки, але воно не справилось. Нічого особистого. Схоже, якийсь усколок вдарив землю. Давайте подивимось, чи він пройшов крізь цей. Де воно? Чувак, якщо це зупинило кулю, воно зупинило, бляха муха. Це насправді. Гай! Там щось гаряче. Це, мабуть, шматочок кулі, який впав з зірки, коли я крутив її. Ось тут увійшло. 50 BMG. але нічого не вийшло. Гаразд, ми щойно це замітили. Бачите цю округлість у формі яйця, яка гуля появилась? Це наш хід, і ця штука була ідеально круглою. І куля намагалась прорватися крізь неї. Майже прийшла. Напевне, я хизен не знаю. Приблизно настільки вдарило так сильно, що змусило все це прижатись, виглядає як яйко. Здуріти можна. І сказатись, то ж удар 50 не прийшов. О, глянь, щось випадає, щось сипється. Це уламки кулі? Чи просто міцно стиснута фольга? Це звичайна фольга. І вона надзвичайно тверда, сильно нагрілась і спресувалась. Трішки спресована П'ятдесяткою. А це що? Це спалена фольга. О Боже. Тож, 50-й калібр десь там. Ці чотири шматки це шматки з фольгою. Точно не скажу. Але ця штука приблизно 20 сантиметрів у діаметрі зупинила 50 BMG. З синім наконечником. Як щодо чорного наконечника, 50 BMG з Плутонією? Жартую, це бронебійний заряд. Ці uh, штуки ніколи не зупиняються. Uh, Вони проходять крізь усе у цьому світі. 50 BMG, чорний наконечник, uh, готові oh, до пострілу. О, oh, так! Oh, yeah, це точно through... пройшло. Гаразд, спочатку подивимось на вхід кулі. Це поруч із триставоським. А чи знайдемо вихідну дірку? Отак, От ось вона, як ви можете чітко бачити, дивне відчуття. 50 BMG пройшов як ніж по маслу. Знадобилось приблизно 40 робочих годин, щоб зробити це. Фігачти на дико, лист за листом, щоб зробити цю кулю. і знадобилась одна секунда, щоб повністю знищити її. Ми поставимо цю штуку в передній частині нашого мазину. Тож, якщо ви, хлопці, хочете прийти подивитись на цю божественну велику кулю з роздовбаною діркою позаду, чорним наконечником, зробіть це. Дякую Foxrod Майк за те, що надіслав нам новий Майк 47. Дуже цікава та класна гвинтівка. О, ми навіть ніколи не стріляли з неї так. Так краще. Дякую за перегляд цього епізоду родніного ранчо. Я вас люблю і побачимось!